шістнадцяте листопада відзначається Міжнародний день толерантності. Ця дата з'явилася у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році за ініціативою ЮНЕСКО. Толерантність – це милосердя, доброта душі, дружба, підтримка, гармонія в суспільстві та шлях до миру і злагоди. Толерантність – це не про те, мені все одно, яка в неї вага, але їй краще схуднути. Це не про те, мені все одно, який в них колір шкіри, але нехай валять з моєї країни. Помилково приймати байдужість за толерантність. Адже віддавати перевагу не звертати увагу не дорівнює приймати людину такою, яка вона є. Це різні речі.
Толерантність – це мистецтво жити в світі несхожих людей та ідей.
Без толерантності не може існувати в подальшому людство. Толерантність, як основа міжнародних взаємин, стає передумовою подальшого існування цивілізації.
Толерантність – це мистецтво співживати, це взаємна повага, це свобода та рівність, визнання права інших на самовиражання. Так, це мистецтво жити у згоді з собою та іншими. Вони відмінні, але абсолютно рівні з вами.
Толерантність – це милосердя, толерантність – це доброта душі, толерантність – це співчуття, толерантність – це повага, толерантність – це дружба, толерантність – це терпіння.
Сьогодні толерантність – яскравий показник ступеню демократичності кожної держави, одна з умов її розвитку. Політична толерантність є основою для плідних міжнародних відносин.